Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Я вже втретє записую це повідомлення, записую цю озвучку, тому що я просто вигадала геть величезну історію і я не можу <laughs> її втулити сюди просто ніяк. Тож сьогодні в нас буде сирена-русалка Яра, про яку я вам розкажу більш-менш цікаву історію. Сподіваюсь, сподіваюсь, вам сподобається, <laughs> тому що я вже не можу. А, тож, ми продовжуємо челендж тридцять днів КАС, хоча варто сказати, що це вже челендж два місяці КАС, але не будемо про це. Е, одразу починаємо. Це історія про тяжке кохання, тяжку долю дівчини, про втрати, про драму, <laughs> про, про жахи і все-все в одному стилі. Що ж, Яра зву... жила, Яра, я вже заговорююсь, вибачте, Яра жила своє звичайне життя під такою прекрасною річкою, як Десна. А вона була звичайною дівчиною, любила бігати з іншими дівчатами, збирати квіти, співати, проводити різні вечірки, гулянки. Вона була звичайним підлітком, можна сказати, у той час, і батьки все думали, за кого ж її видати заміж. А сама Яра поклала око на одного дуже гарного парубка, який був там, можна сказати, перший красень на селі. І він теж, звісно, закохався у таку гарну дівчину. Але, як виявилось, хлопець використовував, використовував Яру у своїх е, хтивих цілях. Е, він використовував лише її тіло і не цікавився зовсім дівчиною просто ніяк. А коли, коли Яра зрозуміла, що тут до чого, зрозуміла, що її просто використовували і нікому не потрібна її <laughs> душевна краса, вона вирішила втопитися. Як це сталося? Холодним січнем вона просто пригнула у річку Десна. А там її прийняв морський дух, батько усього морського дна, усієї ріки, і він побачив, що пригнула дівчина, яка була вагітною. Тож він одразу зрозумів, яку роль він їй підготує, забрав її дитину до себе, тому що вона не знала, що вагітна, тож, на, можна сказати, а наявність дитини, вона принес, була принесена в жертву, щоб Яра змогла переродитися у іншому образі, у образі мавки, русалки, сирени. <laughs> Як ви зрозуміли, я опиралась на слов'янську міфологію частково.
І Яра е, наступного разу від... розплющила очі, коли була до чогось прикріплена спиною і бачила перед очами тільки своє морське дно. Тобто е, вона зрозуміла, що їй дуже холодно. Отже, це був приблизно місяць лютий. І її спина, вона приросла до криги. Тобто таким чином, щоб вона опинилася під водою, під кригою і прикріплена спиною до крижаної поверхні. Так що голова її та руки були направлені униз до дна. Так вона провисіла ще приблизно місяць, коли е, почалися дуже сильні морози і заморозки. Тоді е, біль від е, того, що вона примерзла, почав потроху стихати, і Яра змогла е, потроху від, <laughs> відривати свою шкіру від е, льоду. Коли вона вже закінчила і останні <laughs> шматочки шкіри залишилися там, її тіло почало дуже стрімко падати донизу, на дно. Так вона провела ще приблизно п'ять років. Тобто вона просто бродила по морському дну, намагалась згадати хоч щось, роздивитися. Їй здавалося, що вона тут народилася і тут і жила, що все нормально, все як і було. Але в той час вона відчувала, що тут не її місце, що вона якось сюди потрапила, але не могла згадати навіть свого імені, про що вже казати далі. І е, їй, її постійно кликало кудись іти у конкретному напрямку. Тож приблизно п'ять років вона йшла до свого батька, нового названого батька. Так, е, йшла вона дуже повільно, як ви могли зрозуміти, і е, іноді її сили, вони були дуже у мали, малих обсягах, тож частково вона навіть проповзла, можна сказати, половину дороги. І коли вона нарешті до нього прийшла, вона запитала в нього, хто він, де вона взагалі <laughs> знаходиться, що відбувається. А цей мудрий старий чоловік тільки говорив усілякі філософські фрази, але на її питання він не відповідав. Коли він торкнувся її голови, сили знову прийшли в її тіло, і вона зрозуміла, що сьогодні її роль – це виховувати маленьких ненароджених або народжених <laughs> перлинки. Тобто вона доглядала за рибами, доглядала за перлинами, Також вона бачила інших схожих на нього, можна сказати, дітей, але вже більш-менш дорослих. Її роль також була у тому, щоб слідкувати за ними, допомагати їм. І ці знання, які вона отримала, вони наче просто прийшли їй у голову. Вона ніколи не замислювалася над тим, яку роль відіграє, і фактично просто стала ще одним духом. Але одного разу, коли вона знайшла такий більш скручений, скутий берег камінний, вона вирішила вилізти на гору, адже її завжди манило щось таке світле на поверхні. Вона бачила такий круглий блік на воді і ніколи не могла зрозуміти, що ж це вже все ж таки таке. Але батько їй заборонив вилазити, вона відчувала нутром, що їй туди не можна. Але все ж таки батько не відповідав на жодне з їх пита- з її питань. Тож, попри всі ці слова, всі ці <laughs> е, заборони, вона просто полізла на гору. Побачила, перше, що їй потрапило на очі, це е, якийсь паркан. Вона не зрозуміла, що таке паркан, але бачила вперше таку цікаву загорожу з дуже милими квітами. Вона спробувала торкнутися їх, але вони були холодними, металевими, зовсім не схожими на водорослі, які ростуть у їх підземель... Ой, <laughs> у їх підводному світі. Тож вона стала все частіше і частіше підійматися на поверхню, дихати. Вона зрозуміла, до речі, що може дихати, тобто жодні створіння з підводного світу ніколи так не робили. Вона не бачила, щоб рибки випригували на гору або залишалися десь на берегу. Вона бачила тільки, що вони могли підпливсти до поверхні і щось різко забирало їх, але більше вони не повертались. А тож вона вирішила подивитися на світ людей. І дивилася вона на це дуже часто. Далі вона відпливала від батьківського <laughs> дому все далі, все далі, і бачила різні а, сіла, бачила всілякі е, города, дуже багато вона всього побачила, але люди ніби не помічали її. Або коли хтось намагався роздивитися щось там у воді зелененьке, вона різко пірнала назад до дна, щоб ніхто не помітив, що вона тут є. Але е, одного разу вона вилізла на каміння у камишах і почала споглядати за парубками, які сиділи на березі. Їх одяг здавався дуже знайомим таким, але в той час він був е, таким незвичним для неї, тобто вона не могла зрозуміти, що це за такі штани, чого колір такий темний, і вона просто з якимось дитячим, <laughs> можна сказати, дитячим захопленням роздивлялась їх. Потім вона зрозуміла, що їх мова, вона схожа на щось теж дуже знайоме, щось вона таке чула раніше. Хоч батько і не розмовляв такими словами, він взагалі мало говорив. Зазвичай йому достатньо було торкнутися її, щоб вона зрозуміла, чого йому треба. А тут вони розмовляли, і деякі слова вона навіть почала наче, наче відчувати, що вони означають. І потроху, ось саме з цього моменту, потроху вона почала згадувати, що теж є людиною, що в неї а, принаймні є якесь коріння від людей. І далі, все далі вона задумувалась, почала згадувати, що в неї були ноги, і тоді вона а, проводила на камінні все більше і більше часу, коли вже її шкіра навіть висихала, а настільки, що просто лусла <laughs> прямо на ній, і з неї витікала якась зелена, блакитна, холодна кров. А вона зрозуміла, що вона відчула, що відбувається щось дуже дивне, і її ноги почали з'являтися просто у неї прямо перед очима. А її хвіст, він розділився на дві ноги. Це було дуже повільно, але це сталося, і це було боляче. Потім вона просто з... зняла луску прямо з ніг і побачила, що її ноги дуже худі, вони покриті якимись е, венами, вони якісь дуже дивні, їй взагалі не подобалося, нігті сильно відросли на ногах. Тож вона почала все частіше і частіше виринати на поверхню, щоб е, привчати себе до цих ніг, привчати <laughs> те, щоб бачити ці ноги, і потроху вона почала навіть вставати на них. Це зайняло в неї більше двох років, щоб вона вже нарешті змогла е, підніматися і хоча б постояти десь приблизно хвилинку-дві. А далі вона набирала у різні мушлі водичку, щоб поливати себе, тому що шкіру, шкіра сильно пересихала і вона не могла а, нормально себе <laughs> почувати. Тож з часом її все ж таки, їй все ж таки вдалося почати ходити. Вона шукала на побер... на різних берегах одежу, якою можна було б себе прикрити, бо вона бачила, що люди не ходять так, і боялася привернути якусь таку увагу до себе. І поступово, напевно, пройшло більше п'ятдесяти років, як вона почала е, потроху е, вживатися у суспільство. Вона почала говорити з іншими людьми, почала відчувати себе нормальною і врешті-решт вона згадала, хто вона така, що в неї були батьки, що в неї були, було кохання. І коли вона зайшла до архівної якоїсь бібліотеки її маленького містечка, вона дуже довго шукала, шукала своє місто, адже воно було деякі, декілька разів перейменовано, але вона точно пам'ятала, що це містечко знаходиться на побережжі Десни. Тож вона все ж таки врешті-решт його знайшла і зрозуміла, звісно, що її батьки померли біля двохсот років тому, тож вона вже ніколи <laughs> їх не побачить, і навіть якщо б могла одразу, коли прокинулась, їх знайти, то вже їх, напевно, не було б у живих. Тож вона продовжує своє життя у тілі безсмертної жінки, вона не може постаршати, постаріти, її тіло не змінюється і їй постійно потрібна водичка, щоб зволожувати свою і так <laughs> бліду шкіру. Вона проживає своє життя в нормальному стані, не заводить ніяких стосунків. Коли вона закохується в когось, її незрозуміло для неї від чого, пробирає просто шкіру. Хоча з часом вона врешті-решт згадала, що насправді сталося, і що вона втопилася через нероздільне кохання, але все ж вона не може оправитися від такої важкої ситуації. Тож вона продовжує своє життя. <laughs> Ось така історія про Яру. А я сподіваюся, <laughs> ви не заснули. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат довгої історії про русалоньку. А я думаю, що якщо ви дивилися мої інші е, проходження цього челенджа, ви дізнаєтесь, хто її батько. Е, брала за основу хранителя океану. Так, він, звісно, хранитель всіх вод, але коли я створювала персонажку, я надихалася саме його прообразом, і я думаю, що він також гарно би підійшов на роль батька для нашої Яри. А, до речі, спершу вона думала, що він її просто вкрав, тож в неї не було до нього таких е, <laughs> сильних почуттів, хоча час від часу вона е, розглядає у вікно Десну і річку Десну, і все ж таки хоче поринути назад під, у підводний світ і подивитися, як там все зараз, як там всі поживають, але вона розуміє, що якщо вона зробить це зараз, то більше ніколи не повернеться на е, землю.
Такі наряди я їй підібрала, можна сказати, <laughs> зелені, дуже гарні. Ну, не знаю, мені особисто сподобалося, хоча вони виглядають а, такі трішки для середньовіччя, можна сказати. <laughs> Також мені е, дуже зайшли всі ці корони, їй прям ідеально підходять, мені здається. А що ж, ну, на цьому вже в мене все. Я наговорила тут вже, напевно, хвилин на п'ятнадцять. А, бережіть себе, все буде Україна.